Кращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. Щоб вони буяли яскравими фарбами, потрібно навчати малечу. У нелегкій справі виховання дітей батькам допомагають працівники дитячих садочків. Проте у Борисполі дошкільні навчальні заклади переповнені.
Ну, ми обходили всі садики, нам відказували, відмовляли. Сказали, йдіть у Берегиню, там відкривається новий садочок. От ми сюди звернулися і нас прийняли.
Ну, мы приезжие, мы раньше в другом городе просто ходили в садик, а здесь куда не обращались, просто проблемы нигде не берут, где без прописки, где еще. А здесь получилось, нам место дали в садике. Это очень важно нам, потому что я работаю, мама работает, муж работает. Ребенок должен как-то развиваться, куда-то ходить, чем-то быть занят. Все равно мать, сколько бы она ни была, сколько бы ни занималась дома, она не даст социального развития ребенку, общения с детьми. Поэтому садик – это очень важно.
11. Саме стільки дитячих садочків відтепер у Борисполі. Попри всі перешкоди, 1 лютого відкрили дошкільний навчальний заклад «Берегиня». І вже в цих стінах лунає веселий дитячий сміх. 2 липня дитячий будинок «Берегиня» припинив своє існування. 15 вихованців влаштували у прийомні сім'ї, адже сім'я для дітей має чи не найбільше значення у житті. Міський голова розповів про тернистий шлях до створення садочка.
Важко було відкривати цей дитячий садочок. Ідея відкриття його родилася ще 2 роки назад, коли ми проаналізували цифри, де утримання однієї дитини в цьому закладі обходилося нашому бюджету більше 100 тисяч. І тоді я звернувся і до Анатолія Йосиповича Присяжнюка, що це нераціональне використання бюджетних коштів. І так ми 2 роки йшли до того, щоб все-таки відкрити цей садочок. Оце дійство, яке ми зараз в приміщенні знаходимося, обійшлося за півроку 900 тисяч 177 гривень. І я хотів би сьогодні подякувати батькам, тому що це бюджетні кошти всього, але в цю суму входять і батьківські гроші 85 тисяч 390 гривень.
Мить, на яку чекали так довго і батьки, і діти, і працівники «Берегині», настала. Перерізали символічну стрічку міський голова Анатолій Федорчук і перший вихованець садочка Микита Оніщук. Чи не найбільша проблема у містах – переповнені садочки. Вагомий крок до їх подолання зробив Бориспіль. У створенні дитячого навчального закладу взяли участь багато небайдужих людей. І представники міської ради, і депутатського корпусу, спонсори і меценати. Вони прийшли, аби розділити радість народження нового дитячого садочка. І, як годиться, у гості з пустими руками не ходять.
Ми вже спілкуємося з цим закладом майже більш 10 років. І мені дуже приємно сьогодні відмітити, що у нас в суспільстві, в державі тенденція, дуже цікава тенденція, коли у нас дітей становить більше. Якщо ви пам'ятаєте, колись цей дитячий садочок був закритий, тому що не було достатньої кількості дітей.
Назву закладу не змінили. Заступник міського голови Людмила Пасенко переконана, що найменування «Берегиня» виправдає себе.
Я переконана, що Берегиня, ось ця назва цього дошкільного навчального закладу буде відповідати в повному сенсі цього слова для батьків, для діток. Це стане острівом справжнього щасливого дитинства. Я вас вітаю всіх, хай тут завжди лунає сміх, ваші дітки будуть здорові і отримають відповідний розвиток духовний, інтелектуальний.
Привітати нових мешканців закладу прийшли і юні таланти. Танцівники ансамблю «Радість» побажали всім 100% щастя.
100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм, друзів на всі віки і шлях легкий. Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаєм всім, всім.
Хай дзвенить дитячий сміх, хай іде сріблястий сніг, бажали юні співачки зразкового ансамблю «Веселочка».
Хай дзвенить дитячий сміх, хай іде сріблястий сніг, хай журба печалі море відступають, диво квітка розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай всі своє дитинство пригадають.
Ще один музичний сюрприз підготували друзі з дитячого садочка «Світлячок».
В ритме диско мне кажутся звезды близко, и словно лечу на небо за яркой звездой.
Вихованці «Берегині» подякували за виступ віршами.
Розцвіте тут через стежечку скринька тут
Поселилися, тут їм просто іде нас мов квіточка висоту. І будинок, і кімната, передовою малята. Нам тут весело, живеться і житомно вдається. Наш садок найкраще знають всі дорослі діти. Наш садок найкращий в світі. Він для нас як другий дім і сподобався всім.
Живають на світі добрі люди, та не думайте, що є вони усюди. Нам пощастило, що батьків таких маєм, тому й проблем ми ніколи не знаєм. Слово надається найактивнішим батькам, які допомогли садочку стати красивим, ошатним після ремонтних робіт. Запрошуємо маму та тата наших майбутніх вихованців. Сірову Руслану Сергіївну.
Гості, вихователі, батьки, я вітаю вас з цим чудовим святом і хочу висловити щиру подяку Анатолію Соловйовичу за те, що відкрив нам цей заклад, і Тетяні Васильівні за те, що створила такі комфортні умови і затишок. Тепер, ідучи на роботу, я не буду хвилюватися за здоров'я своєї дитини, тому що знаю, що моя дитина в найкращому закладі міста. І бажаю, щоб в цьому закладі ніколи не стихав дитячий дзвінкий сміх.
Час представити завідувача дошкільного навчального закладу комбінованого типу «Берегиня».
Завідуючою цього прекрасного закладу буде Пивовар Тетяна Васильівна. Відповідно до наказу управління освіти за погодженням з міським головою Федорчуком Анатолієм Соловйовичем. Тетяна Васильівна, приймайте садок і в добру путь!
Сюрпризом завершили святкування вихователі.
Стоїть новенький дитсадок, а в нім багато діточок. В садочку тільки чабори, там тупотить, як сміх, дитячі голоси гудуть. Скажіть, як дитсадок зовуть?
Чарівним ключиком Тетяна Васильівна відкрила двері в групи, світлі кімнати, нові меблі і, звісно ж, привітні вихователі чекають маленьких бориспільців. Доки дітлахи святкували входини, дехто вирішив випробувати ліжечка.
Це маленький вихованець цього нового садочку. Він тут заснув у нас самий перший. <laughs> Так що трошки відлічився. Але зараз він вже проснувся і зараз піде на солодкий стіл з усіма дітками.
Вони з радістю гралися новими іграшками, оглядали кімнати і наминали смаколики. Поки що відкрито 3 групи, а має бути 6.
Звичайно, нам хочеться, щоб діток було побільше. Я надію, що ми справимося з ними. В нас чудові будуть проходити свята, чудові розваги. І отак сталося, бачите, ми в лютому відкриваємося через місяць, мамине свято. Звичайно, перше свято, мамине свято, вже й задумки є, вже майже і сценарій готовий. Своїми дітками ми обов'язково проведемо його.
У садочку 2 бюджетні групи і одна батьківська, в якій навчатимуться 19 дітей.
Всі меблі, які ви бачите, куплені за батьківський кошт. Це батьківська група. Дуже багато іграшок допомагають батьки зібрати. Звичайно, саме головне у нас це наші дітки маленькі. Як ви бачите, сьогодні у нас свято, ми відкриваємося, у нас прийшли майже всі наші дітки.
Дитячий садок «Берегиня» розрахований на 110 дітей. Про готовність садочка до роботи розповіла завідувач дошкільного навчального закладу Тетяна Пивовар.
Планувалося відкриття спочатку тільки двох груп, але ми спромоглися з батьками, із друзями, із міською радою відкрити три групи для наших діток, тому що бажаючих в садочок дуже багато. У нас вже по комплектації 95 заяв батьків на влаштування в дитячий садочок. Планується відкриття і санаторної групи, і логопедичної групи. І я думаю, що наш садочок стане домом радості, другою домівкою для наших діток, що вони сьогодні сюди будуть бігти з радістю, а їхні мами і татки будуть спокійно працювати, знаючи, що вони своїх діточок віддали в надійні руки.
Свято закінчилося, і вже в понеділок на дітей чекають нові знайомі, цікаві заняття і веселі іграшки. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».